Продовжую поетичну естафету. Леся Українка. «Нагаєчка, нагаєчка». Нагаєчка, нагаєчка, співають на кінець, присвистують, притупують, ще й пустяться в танець. Чого ж се так утішилась, громадонько моя? По кім же се гуляла так нагаєчка твоя? Се ж по тобі, громадонько, нагаєчка гуля. Тобі ж вона й взнаки далась 8 февраля. Навіщо ж їй нагадувать такі веселі дні, щоб знову розгулялася ще по твоїй спині? Над власною наругою жартуєш ти сама. Невже ж бо ти, громадонько, зовсім без сорома? Ще пісня не вродилася, щоб волі заспівать, а ти, мов заходилася з нечів'я танцювать. Передаю естафету своїй колезі.